Леся Українка, хто вам сказав, що я слабка? Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули раз я завила жалі та голосіння, то була буря весняна, а не сльота осіння. А восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді й плакучая верба золотобагряна стане. Коли суворія зима покриє барви й квіти, на гроб їх вона сама розсипле самоцвіти.